50 тисяч військових росіяни накопичили біля Сумщини. Про це каже президент України Володимир Зеленський. Інтенсивність ворожих штурмів наші прикордонники фіксують поблизу Басівки, Журавки та Біловодів. Звідти до обласного центру близько 30 кілометрів. І на інших ділянках кордону не припиняються обстріли. Як тисне ворог і яку отримує відповідь, дивимось далі.
Чергова нічна атака росіян на прикордонне Білопілля. Цього разу ударили дроном по приватному будинку. З-під завалів рятувальники дістають худобу, а господаря врятувати не змогли. Регулярно росіяни б'ють і по самим Сумам. Одразу кілька шахедів поцілили по промисловому підприємству. Тієї ж ночі окупанти скидають на місто авіабомбу, яка рвонула поруч із житловими будинками.
Завдаються удари по критичній інфраструктурі, по цивільному населенню, по приватним будинкам.
Місцева влада організувала евакуацію із понад 200 населених пунктів. Більше ніж половину людей вивезли. На спустошені селища намагаються йти штурмом російські вояки.
Звісно, що ворог не зважає, на жаль, на свої втрати. Одні гинуть, інші продовжують іти. І так відбувається, на жаль, щоденно.
Найзапекліші бої тривають біля прикордонних сіл Басівки, Журавки, Біловоди. Звідти до Сум близько 30 кілометрів.
Декілька населених пунктів прикордонні Сумщини, вони дійсно знаходяться поки що під контролем російських військ, і саме це якраз і говорить про те, що ворог намагається там створити відповідний плацдарм.
Інститут вивчення війни, аналізуючи ситуацію на нашому кордоні, звітує, що Росія, ймовірно, реалізує нову воєнну стратегію, створюючи так звану буферну зону, перекидає підрозділи з Донецької області ближче до Сумщини та Харківщини.
Це угруповання, яке там сьогодні оперує в напрямку Сумської області, воно не має достатньо ресурсів для того, щоб утримати відповідний плацдарм, і тим більше зараз проводити там широкомасштабний наступ або створювати так звану буферну зону, про що говорив кремлівський диктатор.
Українські військові відреагували на повідомлення західних ЗМІ про новий масштабний наступ на Харків.
Інформація іноземних медіа щодо перекидання 50-тисячного російського угруповання до українського кордону з метою наступу на Харків не відповідає дійсності. З повідомлення оперативно-тактичного угруповання «Харків».
На харківському напрямку росіяни штурмують українські позиції поблизу Вовчанська та Куп'янська.
Ворог ставить перед собою задачу вибивати складові сил оборони з займаних позицій для того, щоб просуватися вглиб території нашої країни. Але завдячуючи героїзму і мужності українських захисників, значних результатів ворог досягти не може.
Від Куп'янська до лінії фронту лише 2,5 кілометра.
Місто Куп'янськ зруйновано або пошкоджено на 90%. За травень місяць понад 500 приватних домоволодінь, понад 70 багатоквартирних будинків були зруйновані або пошкоджені.
З початку травня ворог завдав 3,5 тисячі ударів по цьому прикордонному місту. Тобто в Куп'янську чи не кожні 12 хвилин щось вибухає.
41 цивільна людина зазнала травм різної ступені тяжкості. На жаль, 9 куп'янчан загинуло.
За даними наших експертів, наразі відносно спокійно лише на кордоні РФ з Чернігівською областю. Там ворог здебільшого будує фортифікації, а якщо й маневрує, то тільки на своїй території. Ростислав Сисоєв, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Битва за Курську область добігає кінця, принаймні так написало видання «Нью-Йорк Таймс». За даними журналістів, Сили оборони України контролюють вже не 800 квадратних кілометрів ворожої території, а лише невелику смужку землі біля кордону.
Та чи дійсно настав час підбивати підсумки цієї операції? Адже бої на території ворога все ще тривають. Тож, що саме зараз відбувається в Курській області? Про це далі в сюжеті.
Окупанти хизуються тим, що увійшли в районний центр Курської області місто Суджа. Збройні сили України утримували його понад 7 місяців. Наш генштаб вже підтвердив відхід військ на інші позиції. Місто майже повністю зруйноване. Ворожа пропаганда покладає відповідальність за це на ЗСУ, що зрештою не заважає їй водночас показувати відеозйомку бомбардування Суджі російськими керованими авіабомбами, які і спричинили такі масштабні руйнування. Російський диктатор Володимир Путін забрехався ще більше. Заявив, що українські підрозділи на Курщині нібито потрапили в оточення. Цю інформацію не підтверджують ані знімки з космосу, ані дані розвідок інших країн. Українське військове керівництво теж її спростовує.
Підрозділи Сил оборони України здійснили перегрупування, відійшли на більш вигідні рубежі оборони. Наші воїни відбивають наступальні дії противника та завдають йому ефективного вогневого ураження з усіх видів зброї.
Відхід ЗСУ з Суджі не привід для паніки, кажуть військові. Курська воєнна операція не передбачала утримання території за будь-яку ціну.
Відхід з Суджі – це ми можемо розглядати просто як відхід з територій противника після того, коли військова операція там проводитись стала недоцільною з багатьох факторів. Населений пункт зазнав величезних руйнувань. Коли постало питання збереження особового складу чи територій, було прийнято рішення.
Завдання на Курському напрямку перед військовими стояло інше. І воно, як заявив Володимир Зеленський, було виконане.
Задачею Курської операції було відтягнути війська на себе з Покровська, Харківського напрямку і Сум. Першим тиск спав на Харківському напрямку. Росіяни відірвали звідти на Курщину максимально свої війська. Потім вони почали забирати їх зі східного напрямку. Покровський напрямок – ситуація стабілізована.
Більше 22 тисяч росіян загинуло під час Курської операції, більше 30 тисяч було поранено, там було знищено більше 2 тисяч одиниць ворожої техніки, десь декілька сотень одиниць ворожої техніки взято в трофей, взято майже 1000 росіян в полон. Курська операція все одно проводиться. Той військовий контингент противника, який був задіяний проти Збройних сил на Курщині, все одно він скований на цьому напрямку.
Водночас росіяни накопичують сили на кордоні з Сумщиною. Про це повідомив Володимир Зеленський. З нашого боку кордону посилюється оборона, евакуюється цивільне населення.
Стосовно диверсійних груп противника, які заходять і заходять практично на всій протяжності лінії зіткнення. Було сьогодні прийнято рішення Ради оборони додатково евакуювати з небезпечних місць можливих бойових дій.
Величезна кількість людей, мова йде про декілька десятків тисяч, вже були евакуйовані, вже виїхали, і зараз під евакуацію опинилися 7 населених пунктів. Це дві громади – Юнаківська і Миропільська. Величезна кількість людей вже встигла виїхати, а станом на зараз там ще залишаються люди, їх вивозять.
Інтенсивність ворожих обстрілів на півночі Сумщини значно зросла. Але ознак готовності росіян до наступу через кордон військові фахівці не бачать. За їх оцінками, окупанти не мають на цій ділянці сил достатніх для прориву нашої оборони.